Деякі з вас, може, пам'ятають гру дві тисячі другого року Age of Mythology. Це R T S, схожа на Age of Empires. Ви просуваєтесь через століття, коли досягаєте певної кількості ресурсів, будівель та юнітів. На відміну від Age of Empires, Age of Mythology має лише три фази: античність, героїчну та міфологічну. І ви можете грати лише за одну з трьох культур – греки, єгиптяни та норвежці. Кожна з них має основного бога – Зевс, Ра та Одін відповідно, та багато менших богів, яких ви можете обирати, щоб отримати їх дари. Унікальність цієї гри полягає в більшому уклоні в релігію, навіть ресурс окремий є – прихильність, за який ви можете навіть перекликати богів на поле бою. Загалом ця гра дуже схожа на першу Age of Empires, навіть кампанія розповідає про історичні події в кожній з культур. Також деякі з вас може пам'ятають, що у дві тисячі чотирнадцятому році у Steam вийшла H D-версія Age of Mythology, але це не був повноцінний ремейк. Age of Mythology Retold вийде у дві тисячі двадцять четвертому році з сучасною графікою, новою цивілізацією, збільшеною кампанією та мультиплеєром. Українська, на жаль, не підтримується.